Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо песика. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І давайте малювати. Беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу, як у мене, вертикально. І посередині у верхній частині аркушу почнемо малювати носик. Це такий невеликий трикутник з закругленими куточками, який одразу розмалюємо чорним кольором. Далі намалюємо ротик. Посередині від нижньої частини носика малюємо дужку в один бік і таку ж в інший бік. І між цими дужками малюємо ось таку маленьку, це буде язичок. Тепер відступаємо від лівого краю носика, приблизно тут починаємо малювати овальне око. Тепер на тому ж рівні з іншої сторони малюємо таке ж око. Намалюємо тепер відблиск у вигляді кружечків всередині. У верхній частині ока малюємо більше коло, а знизу трошки менше. А основний овал розмальовуємо чорним. І так само в другому оці більше коло і знизу менше. А овал розмальовуємо чорним. А відблиск завжди залишаємо білим. Маленькими дужками над очима малюємо брови, на тому ж рівні з іншої сторони. І перейдемо до контуру голови. Відступаємо трохи від правого ока, ставимо крапочку. З лівої сторони на тій же відстані теж крапочка. Від них проведу маленькі лінії. І далі нам треба буде ось так об'єднати ці лінії. Для зручності під ротиком я відмічу, ось тут буде підборіддя, крапочка, і з'єднуємо плавно цю лінію з крапочкою знизу. І повторюємо з іншого боку. Введемо лінію вниз і до підборіддя. Подовжуємо ці лінії трошки вгору, приблизно до рівня брів. І помітьте, ці лінії трошки закруглюються. І намалюємо великі вушка. Я відступила трохи від основної лінії і веду лінію тепер вниз. Тепер цю лінію плавно ведемо в сторону голови і ось так закруглюємо. На тому ж рівні з іншого боку починаємо малювати таке ж вушко. Лінія вниз і трохи в сторону. Дивимось, де закінчується намальоване вушко, ось тут. Плавно лінія йде до голови і закруглюємо.
Вушка готові. Тепер між цими лініями і вушками залишаємо цей простір, а зверху домальовуємо голову. Ми наче продовжуємо домальовувати цю лінію, і ось так дужкою в нас готова верхня частина голови. І перейдемо до тулуба. Будемо орієнтуватись на ось цей кружечок всередині ока, від нього ведемо умовну лінію вниз, помічаємо, а тут на ось цей більший кружечок помічаємо лінію. І від цих крапочок малюємо дугообразні лінії вниз. Лінія трохи розширювалась, а далі вона донизу звужується. Це будуть передні лапки песика, він сидить і дивиться на нас прямо. Відокремимо тепер кожну лапку, відступаємо від лінії, ставимо крапочку, ведемо лінію вниз. І така ж сама відстань, як тут, має бути з цієї сторони. Малюємо лінію вниз. Домальовуємо тепер пальчики на лапках, дужка з іншого боку і об'єднали. З іншого боку так само дужка, дужка і знизу об'єднали. Маленькими рисочками розділяємо пальчики. Між лапками виглядає трошки животик, малюємо дужкою його. Тепер від цієї частинки знаходимо серединку і трошки вище будемо малювати задню лапку. Ось така ж лінія, як і тут. Тепер домальовуємо так само нижню кінцівку, і ця лапка готова. На тому ж рівні малюємо так само другу задню лапку. З лівої сторони намалюємо ще хвостик, який в неї стирчить. Для цього приблизно на тому рівні, де у нас животик, ось тут, малюємо дугообразну лінію вгору. І зверху ось так. Домалюємо ще пухнасту грудку песику. Для цього під головою по боках малюємо дві невеличкі лінії, від них лінії вгору. Так само малюємо нижче, і чим нижче, тим більше вони звужуються. Ще такі ж дві малюємо. І в кінці одна. На кінчику хвостика малюємо такий зігзаг. І тепер все готово для того, щоб почати розмальовувати. Я буду розмальовувати маркерами, а ви обирайте те, що у вас є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. І розмальовуйте песика тим кольором, який вам подобається найбільше. Бежевим я відокремила ось так мордашку, цим же кольором роблю пухнасту грудку.
а також кінчик хвостика і нижню частину лапок. А сам песик у мене буде рудого кольору. До речі, дуже цікаво, а чи є у вас домашня тваринка? Напишіть мені в коментарях, хто це і як його звуть. Червоним або рожевим зробимо ротик. І тепер я візьму темно-коричневий для відтінку, уздовж чорних ліній в деяких місцях проведу коричневим. Знизу такі рисочки на вушках, тут лінії, тут, на хвостику, і песик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.